Поклик Бога до Авраама. І сказав Господь Авраамові: «Вийди зі своєї землі, зі свого роду, із дому свого батька, в землю, котру тобі покажу». Обіцянки Бога Авраамові. І зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, і звеличу твоє ім'я, і будеш ти благословенням. І поблагословлю тих, які благословляють тебе, а тих, які проклинають тебе, прокляну, і благословенні будуть тобі всі племена землі. Авраам вирушає до Ханаану. І пішов Авраам, як і велів йому Господь, з ним також пішов Лот. Авраамові ж було 75 років, коли він вийшов з Харана. Авраам узяв свою дружину Сару і Лота, сина свого брата, і все їхнє майно, котре надбали, і всяку душу, яку придбали в Харані, і вийшли, щоб іти до ханаанської землі, і прибули в ханаанську землю. Бог обіцяє землю потомству Авраама. І Авраам пройшов тією землею аж до околиці Шекема, до дуба Море. А жили тоді на цій землі ханаанці. І з'явився Господь Авраамові та й сказав: «Твоєму потомству дам цю землю». І збудував там Авраам жертовник Господові, який йому з'явився. Жертовник поблизу Бет-Ела. А звідти він рушив до гори на схід від Бет-Ела і поставив там свій намет. Бет-Ел на захід, а на схід Гай. І збудував там жертовник Господові і прикликав ім'я Господнє. І Авраам вирушив і, мандруючи, подорожував далі на південь.